Рік тільки пройшов, як батька не стало, тепер ось і мами нема.
Андрій Чечевиця тримає в руках паспорт з фотографією мами. Вчора ввечері п'ятдесятивосьмирічна жінка загинула у Д Т П. Про те, що її не стало, він дізнався від сусідів і одразу виїхав на місце.
Мама лежала в крові, на обочині, і нога була відірвана, лежала зовсім у другому місці від тіла. Велосипед, усе було понівечене.
Жінку на смерть збив легковик неподалік від Куликівки. Сталося це біля сімнадцятої години. Водій зник з місця Д Т П. Того вечора жінка поверталася з найближчого села додому. Вона працювала у відділі статистики і збирала дані. За кермом автомобіля був завідувач хірургічним відділенням місцевої лікарні, розповів син загиблої. Упродовж години його розшукала і затримала поліція. Чоловік був вдома. Від проведення медичного освідування на наявність алкоголю або наркотичних речовин в організмі відмовився, розповіла речниця поліції області Наталія Слабеняк.
За постановою прокурора у медичному закладі у водія відібрали зразки біологічних матеріалів для встановлення ступеню алкогольного сп'яніння.
Результатів перевірки поки немає. Чоловік перебуває зараз у Чернігівській обласній лікарні під охороною поліції. Затриманий і загибла жінка біля тридцяти років жили в одному будинку в сусідніх під'їздах.
Вона спокійна, ну така доброзичлива людина. Рік назад буквально чоловіка поховала. Хороша сім'я, все, не знаємо, що тут стало зовсім. Ми в шокі всі.
Він мій сусід, як людина, він, ну, порядна, коли б до нього не звертався. Ну, так як сусід, він, ну, гарна людина, як сусід. Поганого я не можу про нього нічого геть сказати.
До пів на четвертої у день Д Т П завідувач хірургічним відділенням був на роботі. Генеральний директор лікарні каже, чоловік був тверезим. Аварія сталася у позаробочий час, через годину після закінчення робочого дня.
Робочий час у його п'ятнадцять тридцять п'ять, по-моєму, закінчується, а подія ця сталася, ну, наскільки мені відомо, десь ввечері. Звичайно, те, що сталося, це дуже неприємно для всіх, і тим більше, що ми знаємо, я особисто знаю і цю жінку, яка загинула, і лікаря. Жінка хвора, цукровий діабет, а я вела хворих цукровим діабетом, виписувала їм препарати.
Дружина затриманого працює в лікарні медсестрою. Їх родину у будинку знають давно, але думки у сусідів різняться.
Це не перший випадок, він постійно їздив п'яний за рулем. Ну, доїздився. Я просто бачив, всі знають, як він, як він їздив за, за кермом. Людина, людина почувала себе, мабуть, безкарною.
Ну, такого я не замічала, як би сказати, ну, що він там, ну, як кажуть, то разом не випивали, то ну, такого я не замічала за ним.
П'яним я його по селу не бачила, але е, чутки, і що він часто п'яний сідає за кермо і п'яний на місці роботи, то постійно по селу вони точилися ці чутки.
З жінкою прощатимуться у Куликівці завтра.
Вона була мені майже як сестра. Дуже теплі в нас були стосунки, тому що вона світла, позитивна, прекрасна жінка.
У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з приміткою один. Порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинила смерть потерпілого. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк.
Нині вирішується питання про оголошення водію про підозру та в подальшому обрання йому міри запобіжного заходу.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.